Потім знову з новими силами вриватися в цей великий бізнес, блядь. Блядь, чого ти сюдою забіг? What the fuck, ти шо? Бля. Чуєш, він міг мене забрати щойно. У нього були гарні шанси. Угу. Угу. Бля, і ні в кого немає броні. Обідно. Стар, ти мене настрашив вчора, блін. Я собі лежу такий, дивлюся фільм. Чую тинь-тинь-тинь-тинь, цвірінчить щось. Я заходжу, я встаю, дивлюся, немає нікого. Бачу, ти онлайн, а потім сразу пропав. Я думаю, ну блін. Спалили мене. Ладно, якщо ми так почали гарно з ікс три, давай з ним будемо вже закінчувати. шість ікс забрав. Привіт, Вася, привіт, чат, привіт, Григорій. Оу, великі аптечки. Та й таке, народ. Тому, якщо є можливість, відпочивайте.
Та ну, скинуть до мене чи що? Це мені тільки. Це мене тільки що вбив, красавчик. Ну, друже, вибачай, я. Я з ікс три вас тут е, вбивав. А тебе останнього? Ти біг з великого будинку ось тут. З цього довгого, так? Зараз ми глянемо. Ось звідси ти, напевне, прибіг. А де я тебе забрав? Ось тут наче. А, ось ти. Дивись, я одягнусь, як ти. В честь того, що тебе вбив. Ну, тоді запрошуємо тебе в сім'ю. Підписуйся на нас обов'язково. Може, зіграємо з тобою дуо. Ну і так, правильно Стар написав, про лайк також не забувайте, народ. Бач, людина перейшла, написала красавчик, а ні, читер, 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 і так далі. Бля, я дроп пропустив, іначе його недалеко скидував. Ну, бля, ну чого ти? Та взагалі красава, адекватний гравець навіть чити не спалив. Ну, дивно. Бля, чого він сюди <laughs> заїхав? Я не хочу туди їхати. Ну він дивний, дивний, дивний чувак.
І виїхав зразу. Куди він їде? І такі люди зараз, як зазвичай, мене за секунду забере, дивись. Ладно, я ще поїжджу за ним. Головне, щоб цю машину, бля, не несло, не несло. Hello, everybody. Привіт, Дімон. У нас тут форсаж Василь Торетто переслідує. What the fuck? А, дроп. У мене швидша машина, тому я маю його зараз якимось чином. Ну, не, незручно, бля, незручно стріляти з ікс три в ближньому бою. А, ці одинички, бля, я з ним колись стрілявся, він гарно грає. Досить гарно. Ну як він попав так сразу, цікаво вже. Ніхуя там ікс вісім, походу. Я теж попадаю, дружок. Бля, ли- листя мішає.
Хиляється знову. Значить, я попав. Та куди ж ти, блядь, побіг то? Суч! Звідки ти взявся то? Всім привіт, Олег, привіт. Ну, блядь. Повезло, повезло, типу. Ні! Тільки не перевернися, він їде за мною. Ну він жорсткий, він жорсткий, я знаю. Я його перестрілював, він мене не раз перестрілював. Я не хочу з ним стрілятись зараз, я не розіграний. Бля, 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 отут фул три не помішає. Ну не помішає. Бля, приїхала дура. А він там зупинився? Я думав, він проїхав на джипі. Понятно, він з дробашом там сидить.
Сюда, хлопчику. Ну він гарно грає. Кому повезло, Руслан? Кому? Кому повезло? Ти нормальний? Він. Він. Понятно, все, блядь. В нього цей приціл. Треба їхати. What the fuck? Як? Скажи мені, як тіп живе?
Пш. Ніхто його не вбиває, бля. Я зупинюсь на одну секунду, встану, просто не рухаючись. Зразу мене забрали. Тут, тип, цілу катку стоїть АФК, в центрі, ну не в центрі міста, але в місті. Пофіг вообще. Бля, в мене смоків народ немає. А в нього були там смоки? Без смоків буде важко, насправді. В нього був. В нього був ган з одним патроном. Ай, не встиг. Бля, тут гарна, ну, не дуже гарна, але непогана позиція. І зона прям в гори.
Всі зо старта по мені херачать. А знаєш чого? Тому що в мене машина. Ти що, пацан? Забув? Хто на сервері? Бля, як же ж я його класно забрав, насправді. Я сам цього не чекав. Бля, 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 бля. Та ну, ну, бля, от, от ці чуваки. Без смоків мені капець, народ. Дивись, як мене АВМщик забирає.
Ну ладно. Та ні, нормально, нормально. <clears throat> Зброю заміняти сім живих, в мене вісімдесят патронів на П дев'яносто, в разі чого. Оце був шот. Оце був шот, народ. Такого хедшота ти не поставиш в перші години в пабу. Це я тобі гарантую. Чотири живих. За це можна і лайк поставити. Я думаю, що так, можна за такий шот лайк поставити. З чого він стріляє, я так і не можу розібрати. Певно, перша зброя, яку я не розбираю. То або Фамас, або я не знаю. Ну і все, тут, тут уже.
Та ну, блядь, що за фаєр такий? В голову. Підпишись на канал, старався для тебе. Фух. Ні, ну тут летіло гарно в цій каточці. чотирнадцять кілів. Каточка гарна. З другого разу на стрімі. Що може бути краще?